Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про такий ресурс, як Hugging Face, і розберемо такі моменти, для чого він взагалі нам, для чого нам його використовувати і як він може допомогти спеціалістам в роботі з data. Це відео не буде глибоке, ми не будемо тут вникати в супер якісь деталі, ми розберемо якісь основні аспекти. Також я підготував такий невеличкий ноутбук, Jupyter Notebook, який має трошки більше тексту інформації і є якийсь код, про який ми сьогодні будемо також говорити, але ви його зможете потім собі скопіювати і спробувати в себе локально це запустити чи запустити в своєму ноутбуці. Так? Він буде за посиланням під цим відео. Окей, давайте розбиратись. Hugging Face створювався спочатку як платформа для чат-ботів, але потім вони змінили свою, скажімо так, спеціалізацію. І на даний момент це, можна сказати, такий великий репозиторій, ком'юніті, великий ком'юніті і великий репозиторій, де зберігаються різні LLM-моделі під різні задачі. Різні компанії використовують Hugging Face як такий репозиторій для розміщення своїх моделей. Такі компанії, як Microsoft, Google, Meta, різні дослідники, різні науковці публікують різні свої LLM-моделі для того, щоб ми з вами могли їх використовувати і не заморочувати, скажімо, над розробкою власних LLM-моделей. Окрім того, що це як репозиторій, тут також можна, скажімо, купити свій виділений сервер для того, щоб запускати ті ж самі моделі. Також є різні набори даних, які ми можемо використовувати для навчання. І, скажімо, великі ком'юніті, можна там якісь пости писати, дивитись, читати документацію, багато-багато різного. Давайте розбиратись поступово. Там. Я знаходжусь зараз на основній сторінці Hugging Face. Мене в першу чергу цікавить вкладочка моделі. Так, що я тут бачу? Тут я бачу в лівій частині список різних типових задач, які можна вирішити за допомогою LLM-моделей. Це генерація картинок, це перетворення тексту, класифікація тексту, це робота з табличними даними, це перетворення тексту в голос і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це такі класичні типові задачі, які зараз використовують різні науковці для того, щоб розробляти LLM-моделі. Дуже зручно. Тепер уявімо, що ми з вами маємо, наприклад, свій чат-бот, чи ми маємо свій якийсь навіть магазинчик, і ми хочемо імплементувати якусь модель, яка буде, скажімо, відповідати нашим клієнтам. Так? Для цього нам потрібно там взяти якусь діалогову модель, тобто це NLP-задача, і просто трошки її підівчити, можливо, і імплементувати в наш в нашу інфраструктуру. Нам не треба самим розробляти цей чат-бот, так? Тобто за нас це вже зробили якісь інші дослідники, і ми можемо як взяти готове рішення. Наприклад, я хочу перетворювати текст в зображення. Ви скажете, можна піти в чат GPT і там генерувати картинки. Можна, але, скажімо, вони там не завжди генеруються так, як треба, і взагалі це платна історія. А тут ми можемо взяти якусь з моделей, зараз не вникаємо, тут їх багато насправді. Модель, вона вже є готова, тут вона описана, як її використовувати. Наша задача з вами тільки умовно скопіювати код, розібратися з гіперпараметрами, і ми вже можемо пробувати передавати якийсь промпт, тобто що ми хочемо побачити на картинці, і оцей невеличкий код буде нам генерувати картинку. Дуже зручно, тобто ми вже не заморочуємося над розробкою своєї моделі. Трішки пізніше я вам покажу, як це працює. У мене є теж один заготовлений приклад. Окей, з моделями розібрались. Як бачимо, тут є моделі Microsoft, там є моделі від Google, Meta, Nvidia, тобто моделей насправді багато, і в залежності від задачі ми можемо вже використовувати якусь із цих готових моделей. Інколи ми можемо її навіть донавчити, так? Тобто передати якісь свої дані для того, щоб вона краще давала нам відповіді. Наступна вкладка – це датасети. Ми дуже часто зустрічаємося як спеціалісти з даними, скажімо, ми розробляємо якусь модель, і ми хочемо її використати до певних реальних даних. І часто стикаємося з тим, що в нас немає нормальних наборів даних, ті, що є в інтернеті, вони або дуже, дуже засмічені, треба багато перетворювати. Для того, щоб, скажімо, не заморочуватись, ми можемо знову ж таки на Hugging Face скачати потрібний нам датасет. Знову ж таки, тут є по категоріях, там часові ряди, тексти, відео, картинки. Ми можемо собі взяти той датасет, який підходить під нашу задачу, і тренувати свої моделі. Для прикладу, так? Або дивитися, як вже готові LLM-моделі працюють на цих датасетах. Тобто це все є, наша задача тільки взяти. Це насправді такі дві ключові штуки Hugging Face – це готові моделі, готові датасети, які ми прям можемо зразу з коробки використовувати для своїх задач. Але на цьому якби ресурс не закінчується. Тут є ще вкладочка Space, тут є багато готових вже якихось моделей, які ми можемо інтерактивно попробувати. Так? Мені дуже подобається, я не знаю, чи я її зараз знайду. Ага, Background Removal, для прикладу. Так? Тобто хтось з розробників зробив модель, яка видаляє background. Так? Я зараз попробую показати, як це працює. Тобто це інтерактивно на цьому ж ресурсі. Так, єсть. Давайте зробимо фотку. Зараз вона тут підгружається.
І подивимося, який тут буде результат. Так, як бачимо, ось так в мене видаляється бекграунд. Не дуже точно, та, тут руку чуть відрізало, але терпимо. Та. Як безкоштовний сервіс можна використовувати. Можна подивитися, як ця модель взагалі працює. Тобто можна провалитись. Так, можемо провалитись? Я думаю, можемо. Тільки треба знайти. В списку моделей треба знайти цю модель цього автора, і ми зможемо її, скажімо, в себе локально також використовувати. Дуже-дуже зручно. Тобто, окрім того, що ми беремо код моделей, ми можемо зразу інтерактивно їх спробувати. Ну, це прям топ. А далі стандартні речі, такі як документація. Ми можемо знайти багато документації про певні розробки від самого сервісу, наприклад, Transformer. Зараз ми поговоримо, що це таке. Тут також є, напевно, про як з датасетами працювати, так, як працювати з різними сервісами, які надає Hugging Face. І, звичайно, крім документації, є ще сервіси, які ми можемо як використовувати як платно. Так? Тобто є різні підписки, є можливість розгорнути свій сервер і там тестувати кожну з моделей, так, а не локально їх завантажувати. Тобто можливостей багато, але знову ж таки це вже коли є в цьому потреба. Я на цьому зупинятись не буду. Є ще, звичайно, різні enterprise solution, так, support, там, якийсь hardware, тобто прям можна сконектитись з командою Hugging Face, щоб вони вам щось розробили, але це, напевно, буде коштувати дуже дорого. Отже, давайте зараз все ж таки спробуємо, як працювати з Hugging Face на практиці, так? Тому що ресурс — це круто, але все ж таки ми, як розробники, хочемо щось попробувати використати. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібно встановити бібліотеку Transformer. Це бібліотека, яка дозволяє мені брати любу модель з Hugging Face і використовувати для своїх проєктів. Це безкоштовно, тобто тут нічого не треба платити. Так? Всі моделі, які є в публічному доступі, ви можете їх використовувати. Pip install Transformer дозволяє мені встановити бібліотеку, але я цього не буду робити, тому що в Data Lore ця бібліотека є вже за замовчуванням встановлена. Після того, коли ми встановили бібліотеку, нам потрібно її, звичайно, викликати і підвантажити нашу модель. Auto Model for Causal LLM дозволяє мені використовувати ту модель, яку я захочу. В даному випадку я для прикладу візьму модель від Microsoft.
яка дозволяє мені згенерувати діалог. Так, зробимо простенький діалог. Нам також потрібен tokenizer, який буде перетворювати мій вхідний текст в числові набори, так, вектори. Ну і, звичайно, сама модель. Тобто це tokenizer і модель, яка буде використовуватись в комбінації з тим tokenizer ом. І, звичайно, задаємо наш діалог, за замовчуванням він none. Якщо ми будемо його потім вести, то ця зміна буде якраз використовуватись для мого діалогу. Я вже цей код запустив, тому що дуже часто це може зайняти там більше ніж 2-3 хвилини. В моєму випадку вийшло 23 секунди, але я пробував ще декілька разів, бувало і до 3-5 хвилин. Тобто це в залежності від розміру моделі і як швидко ваш ноутбук це пропрацює. Ми імпортували мою модель від Microsoft, тепер я хочу реалізувати чат. Я роблю такий нескінченний цикл while true, звичайна історія, так? І тут буде інформація, яку я як користувач буду вводити. Якщо це слово exit, то я буду завершувати діалог. Що я роблю далі? Далі я маю мою введену інформацію користувача перетворити в числове представлення. Так? Тобто тут я використовую tokenizer. Якщо я перший раз ввожу якусь фразу, тобто якесь речення в діалог, то якби модель це, вона за замовчуванням ще історії немає, тобто тут проблем не буде. Але якщо я хочу зберігати свою історію діалогу, то тут мені треба мою кожну нову фразу зберігати з попередньою. Для цього я використаю таку функцію, як cat з бібліотеки Torch, яка дозволяє мені оцю мою всю історію, оці вектори моїх запитань-відповідей об'єднати в одну і передавати в модель. Так? Ну і відповідно на самий кінець в мене буде, я буду викликати метод generate моєї моделі для того, щоб отримувати мою відповідь. І відповідно, отримавши відповідь, я її маю декодувати, тому що відповідь буде теж приходити як якесь векторне представлення. І вже тільки тоді зможу її вивести через функцію print. Давайте запустимо, подивимося, як це працює. Hi. Так, чекаємо, модель думає, і зараз в мене має повернутися якась відповідь. Hi. От бот мені написав hi. How are you? I am good. How are you? I am fine. I am fine. That is good. What is the weather today? Я пишу з помилками, я думаю, що. Ага, окей, він не зрозумів цю фразу. How old are you? З помилками краще не писати. О, він навіть повернув свій вік. Супер.
Примітивний діалог, але, як бачите, це працює, і при бажанні це можна донавчити під якісь ваші фрази. Наприклад, якщо у вас якийсь інтернет-магазин, ви можете якісь фрази якби зробити датасет і на основі нього донавчити модель, що досить таки прикольно. Давайте напишемо exit, і мій діалог завершився. Так? Ось такий базовий підхід до того, як працює бібліотека Transformer. Тобто ви вибираєте любу модель, це може бути діалог, може бути генерація фото, відео, перетворення там тексту в аудіо. Все це можливо. Тобто є загальна трансформер, ви вибираєте потрібну модель і в результаті використовуєте для свого проекту. Отже, ми розібрали всі базові аспекти такого ресурсу, як Hugging Face, спробували навіть запустити свою LLM-модель в своєму середовищі і зробити якийсь невеличкий інтерактив. Що ж, на цьому я буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на мій Instagram, телеграм-канал. Якщо у вас виникають питання, побажання, будь ласка, залишайте коментарі відео. До зустрічі!